День. Сьогодні я вам розкажу про свою косметику. І це солі для ванн. Тут є дві таких пачки. Одну я користуюсь вже нею. Діана. Це моя сестра Діана. Ви її бачили в попередніх випусках. Покажи себе, яка ти гарна. Е, ну, вернемося. Е, воно пахне медом з апельсинкою і ще якимись квітами. Ось це от. Е, ну, просто можна ванну насипати, коли купаєшся. Ну, не знаю. Діана цим не користується. А це от вже був набір. Це ніби як крем-гель для душу. А це також сіль для ванни. Я ще її не пробувала. Це наш Діанин лак. Він вже дуже старий, але з ним дуже багато пов'язано історій. Діані потрібно було, ну, вона колись бавилася, їй було шість років. І вона відрізала щіточку. Подивіться. От, у нас є нова така баночка, ми собі вже купили. Тільки Діана її десь загубила. Діана у нас просто дуже маленька. Так от, це гель для душу. А це е, крем для тіла. Він дитячий, але ну, ми з ним користуємося. Е, це гель для душу. І ну, вже зразу і як шампунь йде. Ми його купили в Польщі. І, ну, ми ним користуємося. Багато, до речі. Це Діанин шампунь Garnier, е, серія Goodbye, е, посічені кінчики. Е, він гарно пахне, але він... <laughs> Діана. Е, але він... Ну, не знаю, мені не подобається. Так от, е, далі. Це духи, е, які подарував е, один її чоловік, скажімо так. Ну, добре, хлопець колишній. Ці духи, і вона ними дуже користується. Ну, і я в неї деколи краду. М-м, дуже гарно пахнуть. Це пробник Diamond Mask. У нас є така ціла велика є. Це був пробник, нам його дали наші коліжанки, і він, коротше, закінчився у нас майже. От. Це туш. Е, ну, вона розрахована на нас з Діаною на свято. Ми нею користуємося. Дякую. Це браслет, який ми купили в Парижі. Тут різні такі формочки якісь. Бачите, Ейфелева вежа, якийсь собор, напевно, мельничка. Далі це наша любима з Діаною е, щіточка, та. Я люблю з нею е, ганятися за Діаною і щось там їй пхати. Е, це є блиск для волосся. Але тут також нема щіточки, то просто ми його тако робимо. Тако, тако і тако. Так.
Е, Це у нас спрей, е, який видаляє дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків мікробів на руках. Е, То його дуже, ну, зручно брати в автобус. Ой, бачите, у нас зараз буря почнеться, я так поняла. І мені треба бігти в магазин.